Ніжин – безпечне місто. В 2021 році в місті Ніжин Чернігівської області впроваджено великий проект щодо попередження правопорушень та безпеки містян. Це сучасна інформаційна аналітична система відеоспостереження «Безпечне місто».
В цьому році міською владою було реалізовано дуже важливий проєкт в напрямку безпечного міста. Нами було реалізовано два проєкти на суму 2,3 мільйона гривень. Зокрема, системою відеоспостереження було забезпечено наш Ніжинський ЖД вокзал. А я нагадаю, що це ключова, найбільша гілка Укрзалізниці на території Чернігівської області. На сьогодні там встановлено 21 відеокамера. Там є відеокамери з розпізнаванням облич, ідентифікацією облич, відеокамери з розпізнаванням номерних знаків. І також загалом по місту ми додали ще декілька десятків відеокамер. Загалом сьогодні місто Ніжин має 57 відеокамер, камер відеоспостереження. 11 з них мають змогу ідентифікувати номерні знаки, 7 камер дають можливість розпізнавати обличчя. Я думаю, що наступним кроком це важливе питання, в тому числі залучити і наші навчальні заклади, зокрема школи, можливо, і дитячі садочки, для того, щоб система «Безпечне місто» працювала і в цих навчальних закладах.
«Безпечне місто» є невід'ємною частиною всеукраїнської мережі «Безпечний регіон», яка вже 5 років об'єднує 10 областей та більше 120 населених пунктів.
Я керівник компанії KOBI Software, яка розробила систему вуличного розумного відеоспостереження «Безпечне місто». З цією системою виявляти та відстежувати конкретну людину або авто легко. У програмне забезпечення КМЕП вбудований штучний інтелект. В автоматичному режимі він виявляє задані параметри пошуку авто або обличчя людини, видає тривожне сповіщення операторам ситуаційних центрів, надсилає до мобільних додатків всіх уповноважених користувачів системи. Оператори та поліція можуть відслідковувати переміщення онлайн та інформувати оперативні підрозділи.
Система відеоспостереження, яка встановлена на території міста Ніжина та району, не на словах, а на ділі, вже показала свою роботу. Від початку року за допомогою відеокамер розкрито 3 факти незаконного заволодіння транспортними засобами, розкрито ряд крадіжок та грабежів.
Такі записи для оперативників є джерелом важливої інформації, що допомагає розкрити злочин, а для слідчих – речовими доказами у кримінальному провадженні. Окрім того, відеокамери виконують ще й превентивну роль, адже в місцях, де вони встановлені, як показує практика, злочинів та правопорушень скоюється значно менше. Станом на сьогодні на території Чернігівської області встановлено 740 відеокамер, з яких майже 200 на території Ніжинського району. Залізничний вокзал міста Ніжина – це перший локальний проект, де передбачено фактично 70% перекриття території об'єкту. На вокзалі встановлено відеокамери як на площі, так і всередині будівлі і на перонах до електропоїздів. Все це направлено на забезпечення безпеки громадян та мешканців міста, адже вокзал є своєрідними воротами регіону. Ми вдячні міській владі за усвідомлення важливості розбудови системи відеоспостереження на території міста Ніжина та вже підготували ряд локацій, де встановлення таких відеокамер дасть змогу забезпечити безпеку громадян та публічний порядок.